Доброго ранку, малятка, доброго ранку, дітки. Поглянь, які сьогодні дітки до нас завітали, і вони йдуть в ліс гуляти. І заодно давай повторимо з тобою. Щось нове дізнаємося, щось повторимо. Як треба вести себе в лісі? Домовились? Давай послухаємо, а потім ми з тобою ще пограємо в гру. Ось поглянь. Квіточки, бачиш, хлопчик зірвав квіточку. Так не можна робити, так? Не треба рвати квіти в лісі.
Ми ще і Коля так не робила.
І не можна квіти топтати. Треба обережно ступати, щоб квіточки росли і радували нас далі. Не можна в лісі вмикати музику, кричати голосно, бо можна злякати тваринок. Ось поглянь, як їжачок злякався і плаче, так? Бо хлопчик включив гучну музику. Бачиш? Не можна робити. Також не можна вилазити на дерева, бо з них можна впасти, і чіпати маленьких пташенят у гніздечку. Бо мама прилетить і буде сумувати за своїми пташенятками. Так? Також не можна вирубувати дерева, ламати молоденькі дерева та гілочки. Хлопчик, бачиш, неправильно робить. І ще можна топтати мурашники. Там живуть маленькі мурашечки. Так? Бач, маленька мурашечка. Також не можна близько підходити до диких тварин, бо вони небезпечні, вони можуть тебе вкусити, так? Не можна лякати птахів, дражнити їх та стріляти з рогатки, як робить ось цей хлопчик. Так робити не можна, так? А ось поглянь, також не можна підходити близенько до гніздечок бджілок, до їхніх вуликів, тому що вони можуть вкусити, вжалити боляче. Не можна збирати невідомі гриби та ягоди. Це треба робити тільки з дорослими. Нічого не можна їсти в лісі, якщо ти не знаєш, що це.
Також без дорослих не можна розводити багаття. Може статися пожежа, так? І буде так дуже велика пожежа, і буде небезпечно там знаходитися. А в ліс можна ходити тільки з дорослими, з батьками на прогулянку, так? Бачиш, дітки і хлопчики, і дівчинка з мамою і з татом пішли на прогулянку, так? Тож давайте продовжимо наше заняття і пограємо в гру «Так чи ні». Нам треба буде розглянути картинку. І якщо можна так себе поводити в лісі, то ми будемо плескати в долоньки, говорити: «Так, можна». А якщо ні, ми будемо сварити пальчики. Ось так. Ну що, готові? Давайте почнемо. Чи можна розпалювати вогонь в лісі? Ось як це зробили дітки, погляньте, таке велике багаття. Ні, так не можна робити. Так, поїхали далі. Наступна картинка. Чи можна забруднювати водойму? Бросати туди різні бляшанки, пакетики? Ні, так не можна робити. Чи можна викидати сміття у смітник? Збирати його і викидати? Правильно, так треба робити в лісі. Збирати все сміття і викидати у смітник. А чи можна ловити метеликів? Ні, не можна цього робити. А скажіть мені, дітки, чи можна милуватися метеликами та фотографувати їх? Правильно, милуватися метеликами можна. Ми їм не завдамо так шкоди. Скажіть, будь ласка, чи можна голосно кричати та слухати гучну музику? Ні, так робити не можна. Ми так можемо злякати диких звірів. Чи можна бити скло в лісі? Скажіть, будь ласка. Ні, так робити не можна. Так тваринки можуть наступити на ці скельця і поранитися. Так робити не можна. А скажіть, будь ласка, а чи можна забирати тварин з лісу?
Звичайно, не можна. Ні, тому що, погляньте, у тваринок можуть бути маленькі дітки, або ці тварини можуть бути небезпечними для вас. Їх забирати не треба. Вони живуть в лісі, тому що вони дикі тварини, правда? А вдома ми можемо мати тільки свійських тваринок. Не можна брати до рук пташенят з гнізда. Так, також не можна. Молодці. Скажіть, будь ласка, чи можна висаджувати дерева, кущі в лісі? Правильно, звичайно, можна. І не тільки можна, а й треба поповнювати наші ліси деревами, різними кущами, тому що ліси – це легені нашої землі. Вони допомагають очищувати повітря, щоб ми дихали свіжим повітрям. Скажіть, будь ласка, чи можна викидати сміття аби-де на галявинці? Ні, так робити не можна. Молодці, малята. Ви дуже гарно впорались з усіма завданнями. А зараз я пропоную вам трішки потанцювати. Коли буде грати спокійна музика, ось так. Походити треба, задіяти. Пішли.
Побігли, побігли. Погляньте, як ведмедик швидко бігає. Побігли.
Супер, малята. Молодці. Я дякую вам за роботу, за ці заняття і прощаюсь з вами до завтра. Бувайте, малята!